Дещо особливе. Мистецтво відчувати максимально комфортно і екологічно. Ми вийняли просто неймовірну, фантастичну вілу. Знайомитись з собою. Ви обов'язково потрапите на цей масаж. Це буде фотосесія в стилі ню, просто в підтримуючому, класному жіночому просторі. Буду кожен день проводити лілу, разом готувати вечерю. Мішлен Recommended. Це все включено в вартість. Не прогавте таку можливість. Проголошую початок відео, <laughs> яке сьогодні, як ви бачите, трішки нестандартне і не таке, як ви бачили завжди на моєму каналі. Бо я буду говорити про дещо особливе. З тобою Ірина Савчук, психологиня, менторка по стосункам і власниця нової співочої чаші, які я, до речі, дуже обожнюю. Сьогодні я розкажу вам про те, що відбудеться в травні. Я зі своєю подругою, Vogue фотографинею Наталією Терещенко організовуємо збір тут, у Хорватії. І це буде дещо особливе. Я не хочу називати це словом ретрит, тому що, а вже ж, те, що стає популярним, стає дуже звичайним і неіндивідуальним. З моїм підходом, ви знаєте, я так не хочу, тому ми створили простір, який назвали To Feel. Це про мистецтво відчувати. Ми будемо з вами працювати з вашими справжніми істинними відчуттями, які зазвичай у повсякденному житті захаращені соціумом, думками, страхами, упередженнями, глибинними переконаннями і так далі. Ми вийняли просто неймовірну, фантастичну вілу <laughs> з видом, з басейном, з видовими кімнатами, з сауною, де ми з вами проведемо найбільшу частину часу, але попри це ми будемо гуляти містом, ми будемо ходити в Мішлен-ресторан, Мішлен Recommended. І щоб ви розуміли, це все включено в вартість. Кожен день у нас будуть цікаві активності для різних сенсорів. Для ваших очей, для ваших вух, носа, рота. Тобто ми будемо через кожен орган чуттів знайомитись з собою. Ми знаємо себе зі сторони, як кажуть, треба, да, відчувати. А тут ми приберемо всі обмеження, які були, і будемо це робити заново. Кожного дня до нас буде приїздити масажист. Вона масажист-енергопрактик, яка робить просто фантастичний, глибинний, неймовірний масаж. Вона зірочка. Я її обожнюю, я сама до неї ходжу, вона мене завжди <laughs> виручає, ставить на ноги, коли особливо в моїх якихось станах провальних. Ви обов'язково потрапите на цей масаж. Ви потрапите на фотосесію до Наталії Терещенко, і це буде фотосесія в стилі ню, але не таке ню, що ви будете там трішки соромитись. Вона працює зовсім інакше, тому що вона через фотографію, через роботу з вами розкриває насправді істинну красу. Ну і вже ж ви будете працювати зі мною. Для вас я буду кожен день проводити лілу. Тобто хтось із дівчат буде на масажі, хтось на фотосесії, а хтось залишається зі мною грати в лілу. І після цього ми будемо збиратися всі разом, проводити практику для одного із органів чуттів. Саме тому я почала сьогоднішню Відео на YouTube з чаші, тому що мені її подарувала Наталія. Класно мати таких подруг, які втілюють твої маленькі мрії. Я давно вже хотіла собі співочу чашу, а цю я розумію, що вона прийшла не просто так до мене, і вона обов'язково також буде гармонізувати наш простір. Також ми з вами будемо гуляти, разом готувати вечерю. І якщо мені вдасться дістати тут грібішки, я не знаю, до речі, як вони будуть українською, коштовне блюдо в багатьох країнах, але тут вони коштують достатньо доступно. Я дуже хочу вам зробити смачний вечір, щоб ми всі з вами разом готували щось смачне, куштували шампанське, хто хоче, знайомилися, розмовляли і були просто в підтримуючому, класному жіночому просторі. Для цього у нас віла 400 метрів. Тобто, якщо навіть вам захочеться відпочити від нас усіх, ви можете спокійно <laughs> піти в іншу кімнату, терасу, спостерігати красу, яка є тут в Хорватії, і для якої ми обрали просто фантастичне, неймовірне і правильне місце. Цінність цієї зустрічі, цінність цього часу в тому, що ви будете в нашому полі, в тому, що однозначно ви самі розумієте, що туди не доїде і не потрапить той, кому не потрібно бути, тому що це буде про розслаблення, перезавантаження, про наповнення, про прийняття. І я хочу, щоб це було максимально комфортно і екологічно. Хто зі мною працював, це прекрасно знає. Хто зі мною знайомиться, у вас є зараз така можливість зі мною познайомитись. Тому я вас запрошую, у нас всього 5 кімнат, в які ви можете заїхати або одна, або з подружкою. Тому що ми не хочемо селити дівчат, які не знають одна одну, це прям не ок. Кожна кімната має свій санузел, тому вам буде максимально комфортно. І, а вже ж, якщо ви приїдете з подругою, це і дешевше, <laughs> і веселіше, і ви зможете розміститись в кімнаті просто разом з подругою. Всі умови, вся інформація про цей ретрит є за посиланням на презентацію під цим відео. Для того, щоб забронювати собі місце, а я вам дуже раджу, тому що я впевнена, що вона продасться дуже швидко. В презентації є посилання на мій телеграм, я його ще окремо залишу. Пишете прямо мені в телеграм, і я вам бронюю місце за передплатою. Не прогавте таку можливість. Ми вкладемо туди найкраще. Ми створимо і вже створили дуже багато для того, щоб ця зустріч і цей простір для прокачки ваших сенсорів був максимально крутим. Ніхто не обіцяв, що 2025 буде легким, але в ньому потрібно відкривати свої суперсили. Якщо ви живете тільки через голову, то тоді цей ретрит для вас 100%, якщо ви почуєте себе, тому що там ми будемо відкривати з'єднання на рівні вашої душі, ваших бажань і вашого соціального життя. Бо якщо ми живемо тільки тут, ми дуже мало отримуємо насолоди від життя. Ми не користуємося взагалі потенціалом свого тіла. Саме тому у нас так багато роботи з тілом. Приїжджайте, ми з Наталією на вас чекаємо. Якщо у вас залишились питання, пишіть тут в коментарях або пишіть мені в особисті. Буду рада всіх бачити в нашому просторі To Feel, де ми будемо прокачувати ваші суперможливості і приховані потенціали, яких ви навіть не усвідомлюєте зараз.